Є знижки до Дня Незалежності на Естезефін 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Єврофаст Софт Капс 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, зараз будете вражені, тому що в Україні з'явилася рятівна капсула, яка, за словами виробників, розробників, може захистити людину від обстрілів і природних катастроф. Конструкції обладнують системою вентиляції, рацією для зв'язку з рятувальниками та іншими приладами, які можуть врятувати життя під час надзвичайної ситуації.
Новинку вже бачив наш кореспондент Олександр Ковальов. Він з нами вже на прямому зв'язку. Олександре, розповідай, що ти побачив, які там є новинки, адже перед тим пам'ятаємо, що вже створили якусь рятівну капсулу, ну і там були деякі питання.
Вітаю, колеги. Ну, перш за все скажу, що говорити про рятівну капсулу будемо під звуки повітряної тривоги. У столиці от зараз лунає вона, будьте уважні, зважайте на це і перебувайте зараз в безпеці. Ну, а от, власне, я зараз перебуваю в тому місці, де ці капсули, ну, по суті, комплектують, дороблюють і у подальшому вже будуть відправляти там на додаткові перевірки. Про це ми обов'язково поговоримо. Але от сама капсула, от як вона виглядає, мені здається, це одне з найцікавіших питань, так? Ну, от можете побачити, вона така невелика, от такі от неї брендові кольори є, і, ну, от, по суті, це така от конструкція висотою 2 метри 20 сантиметрів. Всередині, як можете побачити, тут є от місце для стояння, сидіння. Я думаю, тут будуть різні варіанти, різні комплектації. Вага от такої конструкції 400 кілограмів. Ну, і ну, розмір дійсно невеликий, ріст метр 75, ну, і, в принципі, тут поміщаюсь, але, ну, маю сказати, що дійсно це...
Скільки мільярдів, нічого не чути, технічні помилки, бачимо.
Саш, бачимо, от ми розуміємо, що там і конструкція, можливо, не дозволяє, щоб у нас сигнал якісно йшов на супутник, а потім передавався в ваші телевізори.
Угу.
Якщо зараз, колеги, підкажіть, налагодився зв'язок, то ми вмикаємо далі. Якщо ні, то тут важлива інформація. Ми зараз перезапустимо нашу техніку і вмикаємося.
Угу.
А, да, Саш, вже кажуть колеги, окей, налагодили.
О, ану. Хай, Олександре, проговори ще раз там важливий момент.
Сань. Останні 15 секунд.
Угу.
Друзі, ну от як я сказав, що 2 метри 20 сантиметрів висота цієї конструкції. Не знаю, чи бачили ви чи ні, я пробував заходити всередину. Ну от, власне, я там своїм невеликим зростом доволі нормально поміщаюся, але так, місця там не дуже багато. І все ж таки цієї конструкції головна мета врятувати, допомогти врятувати життя. 400 кілограмів вона важить, така її вага, ну і буде комплектуватися вона дуже різними речами. От чим саме і загалом більше про цю Капсулу. Розпитаю у співзасновника компанії, яка створює цю капсулу, Кирило Мишковський біля мене. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Кирило, ну от дивіться, побачив тут одну капсулу, одна за вами, вона теж в процесі створення, комплектації. Загалом, чому ви вирішили займатися цими капсулами? От я знаю, що ви ну, все ж таки зважали не тільки на безпекову ситуацію в Україні, а й загалом, тобто вона може використовуватися не тільки від ракетних обстрілів Росії.
Так, ми коли запровадили і почали нашу кампанію, ми розуміли, що ми живемо в дуже неспокійний час не тільки в Україні, а вже в всесвіті. І ми шукали якесь рішення для disaster сфери, яка може включати в себе землетруси, урагани, війну і будь-що. Тому ми почали з того, що нам болить і що ми розуміємо. Ми почали з того, що критична інфраструктура сьогодні необхідна захистити своїх працівників, теплоелектростанції, атомної електростанції і так далі, і тому подібне. Чому саме цей вироб став перший? Тому що він має можливість розташовуватися в будівлях на поверхах і має навантаження, не перевищує навантаження на 1 квадратний метр стосовно норм ДБН.
Ми можемо, давайте подивимось, так, от ця капсула вона в процесі комплектування, але от оператор вже може показати, я не знаю, минулого разу, чи побачили глядачі, що тут всередині. Ну от зараз спробуємо вам, попри такий нестабільний зв'язок, все ж таки показати, що тут є. От, Кирило.
Ця капсула є <clears throat> іспитательним варіантом, макетом, який ми сьогодні привезли в Київ на деопрацювання. Ми її розбираємо і будемо передавати саме цей виріб сьогодні інституту, який проводить дослідження. Він входить в сферу МНС, і це тестовий прототип.
Так, Кирило, дивіться, я зайшов всередину, ну і скажу, що ну, дійсно місця небагато.
Так.
Я бачу тут от біля мене вентилятори, певно, це для повітря, щоб воно сюди якимось чином потрапляло і було чим дихати. І бачу тут от таке скельце. Я думаю, ви також мене можете побачити. Ну, певно, воно теж з захисного скла зроблено.
Так. Так є. Це броньоване захисне скло. Внутрі, саме у цій виробі, це протипожежна піна, тому що вона не буде нагріватися при пожарі. Це кислородна вентиляція. Ми ще маємо можливість технічно додати туди вентиляцію з очищенням кисню, зжатим киснем. Ми маємо вакуумну розробку, яка може бути автономна і будь-де розташована.
Кирило, напередодні я поспілкувався з інженером-конструктором Дмитром Макогоном. До нього звертаємося у випадках, коли з'являються такі новинки, і от завжди цікаво почути думку фахового інженера. Ну от, власне, давайте далі почуємо його, ну і, власне, вже прокоментуємо і ми безпосередньо тут, а що його думку, от далі пряма мова Дмитра Макогона.
Вони вказують якраз відсотки шансів вижити в тій чи іншій ситуації. Вони там враховують різні фактори, в тому числі пожежу, задимлення, вони там оснащують капсулу кисневими балонами. Це якраз гарна історія, що вони кажуть, що шанс вижити не 100%, а він там просто підвищується. Методика того, як вони це розраховують, там не вказується і вона не зовсім зрозуміла, тому перевірити це важко. Головна проблема цих всіх капсул в тому, що вони маленькі і знаходитись там постійно під час загрози доволі важко.
Тобто, от одна із головних тез – це те, що складно дійсно всидіти в такій невеликій конструкції протягом повітряних тривог, які можуть тривати декілька годин. Так? І от, власне, ще одна теза – це як визначали відсоток захищеності, от, які вже вона випробування пройшла.
Випробування пройшла капсула саме на одну людину у інституті, який підпорядковується МНС. Ми брали дані з відкритих істочників у всесвіті щодо руйнувань. На Близькому Сході ми брали дані і в Україні, ми консультувалися з МНС. Цей вироб не повинен дати вам він не повинен дати можливості довго в ньому чекати, тому що саме цей виріб повинен застосовуватися, наприклад, в пультовій атомній електростанції чи теплоелектростанції, де працівник не має можливості покинути своє робоче місце під час повітряної тривоги. Тому це швидке рішення, яке дає можливість людині вижити під час самої критичної історії.
Кирило, щодо розмірів, от чи будуть різні варіанти? Ну, я в порівнянні з вами набагато менший, але от помістився туди, не впевнений, що ви туди поміститесь.
Не поміщаю, я вам можу продемонструвати це.
Є.
Ну, так.
Так, якраз під вас зроблено. Чи будуть варіанти для людей? Який у вас зріст, до речі?
1,85
Так, є. Можливо, для людей вищих будуть якісь інші варіації.
м. У нас на сьогодні R&D наш центр працює над капсулою для двох людей, яку можуть застосовуватися також в промисловості. Капсули для родини. Ми розробляємо зараз і займаємося шкільними партами, які можуть витримувати падіння даху. І у нас дуже велика інженерна команда, і ми з цього почали цю історію.
І наостанок, ну от, власне, питання, яке турбує багатьох, хто, можливо, зацікавився, яка ціна таких от конструкцій.
Вона стартує від 250 тисяч гривень на сьогоднішній день з консультаціями, які дають можливості пробути в неї більше ніж 72 години.
Кирило, дякую дуже. Ну от, власне, коротко, я наскільки можна було це ми розгорнули, звісно, питання, так, почули про цю конструкцію, про капсулу. Ну, я скажу, от уже як ведучі згадували, так, колеги, це не перша така розробка подібна в Україні. Зараз, очевидно, фахівці працюють над тим, як допомогти людям вберегти своє життя. Ну, от ціни часто кусаються, безумовно, це факт, але от схожу конструкцію показував вам цієї зими. Ну і, власне, тоді капсула життя називалась вона. Трохи була більш простора, але зовсім з іншою історією, з іншими концепціями розробників. Ну і маємо ще от таку новинку. Тому, друзі, цікавтеся, ну, як мінімум, цікаво спостерігати за тим, як от, які можливості порятунку з'являються. Але пам'ятайте, що укриття – це, ну, все-таки на даний момент найбільш надійний варіант захистити себе від, зокрема, ракетних атак. Колеги.
Дякуємо, дякуємо. Ну, маємо таку новинку і далі будуть працювати над іншими розробками. Ну, дійсно, тут, бачиш, важливий момент, якщо, приміром, людина не може покинути свій пост, так, а може бути туди там що завгодно трапитись, і тоді працівник має можливість сховатися і підвищити свої шанси на збереження життя.
Вражені, дійсно. Спасибі тобі, Сані.
Дякуємо, Саш.
Ну, тут зазначимо, що все одно із позитиву все Україна робить уже власноруч. Уже з'явилися безпілотники «Паляниця» наші, і вже балістична ракета українська з'явилася.
Угу.
Інженерна думка не стоїть на місці, промисловість, відповідно, працює на захист українців під час війни. І ось вам рятівна капсула. Інженерна думка, вау. Доробляти треба, і все буде добре, друзі. А далі...
Жіночий лікар. Нове життя 2. Прем'єра з 2 вересня, з понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.